За всіма подіями у Штатах стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Отже, розберемося з усім по порядку. Дмитре, що, власне, відбувається, розкажи, в таборі демократів. Наскільки Гарріс близька до вибору напарника насправді?
Саш, ну, судячи з усього, це вже такий фінальний етап, тому що в Вашингтоні зараз розпал дня неділі, і ось всі вихідні, і суботу, і неділю, і сьогоднішній день до пізнього вечора в Білому домі Гарріс проводитиме закриті зустрічі, закриті наради із тими, хто може стати її напарником, хто може стати другим номером в демократичній команді під час цих виборів, під час цього балотування. Ну і зараз ось список скоротився, скоротився до шести людей, до шести претендентів. До нього тепер входять губернатори штатів Пенсільванія, Міннесота, Кентакі, Іллінойс, Джош Шапіро, Тім Уолтс, Енді Бешир та Джей Роберт Пріцкер. Так, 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 прізвище знайоме нашим глядачам. Це брат спеціальної представниці щодо України Пенні Пріцкер. Ну і також сенатор від Аризони Марк Келлі. Дуже багато кажуть, що він є одним з найвірогідніших кандидатів, і міністр транспорту США Піт Бутиджадж. І очікування, що або завтра, або, якщо процес затягнеться, ну, щонайменше на початку наступного тижня, Камала Гарріс має визначитися, має таки зрозуміти і сказати нації, з ким вона балотуватиметься. Що цікаво, що оскільки Камала Гарріс не є такою вже міжнародницею, то за всіма прогнозами, за всіма внутрішніми розмовами, якщо вона переможе, то вона буде президентом, який зосередиться здебільшого на внутрішніх питаннях, ну і якраз віце-президенту хочуть віддати процес, коли він буде курувати і Україну, і Росію, і розбиратися з цією війною, ну практично грати приблизно ту роль, яку Джо Байден грав в адміністрації Обами, коли він дуже предметно, дуже прискіпливо займався Україною. Щодо Камали, то вже зараз, до з'їзду в Чикаго, вона є повноцінним кандидатом. Я так розумію, що наш експерт навіть е, зможе зі мною, зі мною посперечатися, але станом на зараз ми маємо ситуацію, коли дійсно де юре треба буде провести з'їзд в Чикаго, але де-факто вже зараз Національний демократичний комітет розповсюдив заяву і розповсюдив, що під час онлайн-голосування Камала Гарріс, як кандидатка в президенти від демократів, зібрала необхідну кількість голосів, голосів делегатів партійного з'їзду. Тобто, по великому рахунку, ну, щонайменше тут, і в партійних колах, і в політичних колах, і преса, вони вже сприймають її як повноцінну кандидатку, тому що відбувся, відбувся цей крок. А що стосується кампанії, є теж новини. Новини в тому, що хочуть відійти абсолютно від тієї кампанії, яку до цього проводили демократи за Байдена. Навіть посунули тих людей, тих політтехнологів, тих штабістів, які працювали за Байдена, і зараз запросили кілька людей, які були радниками президента Обами, які працювали в кампанії президента Обами, і намагатимуться переформатувати всю виборчу кампанію, ну, зокрема, зробити її більш гострою, більш атакуючою, тому що із Байденом, ви ж пам'ятаєте, як відбувалося.
Трамп щось говорив, Трамп щось звинува... в чомусь звинувачував, ну і преса питала Байдена, Байдену доводилося фактично виправдовуватися. Зараз хочуть перебудувати всю кампанію демократів, ну, зокрема, і для того, щоб максимально атакувати, ну і спробувати переломити ті тенденції, які існували за часів Байдена, ну і змінити рейтинг, можливо, навіть закріпити лідерство. Саша, колеги.
Дім, а що в команді республіканців зараз відбувається? Наскільки оці всі суди, наприклад, можуть вдарити по рейтингу Трампа?
Ну, насправді, Дональду Трампу зараз просто найближчими тижнями доведеться знову пережити і втрачений час, і втрачені нерви, тому що повертаються суди, повертаються всі ці репортажі прямі, які будуть, які буде вести преса. Ну ось, зокрема, вже зараз повідомили, що шістнадцятого серпня стартує розгляд у федеральному суді столичного округу Колумбія у справі про заколот, коли, пам'ятаєте, в січні двадцять першого року натовп штурмував Конгрес. В рамках цієї справи Трампу закидають, що він не хотів розставатися із владою, що він хотів утримати владу. І цей розгляд триватиме, триватиме аж до виборів. І, ну, і те питання, яке виникає, я розумію, Саша, і у тебе, і у мене, і у наших глядачів, наскільки ці всі процеси і наскільки вирок, якщо черговий вирок таки з'явиться, може вплинути на електоральні погляди. А те, що кажуть соціологи, бо я глибоко цим займався і намагався і поговорити, кажуть, що в принципі він може забрати у Трампа лише один відсоток. Втім, цей відсоток є абсолютно значущим, тому що станом на зараз ось опитування показують, що у Трампа сорок сім і шість десятих відсотка, а у Гарріс сорок сім і п'ять десятих відсотка. Тобто розрив мінімальний, розрив в рамках статистичної похибки. Ну і висновок, висновок, що будь-яка дрібниця може вплинути на результат цих виборів, ну і що обидва кандидати будуть йти, ну, до останнього на рівних.